Отже, з нами на зв'язку Юрій Подорожній, політтехнолог, експерт громадської організації «Український центр суспільного розвитку». Вітаємо, пане Юрію.
Вітання.
Вітаю, вітаю.
Пане Юрію, ми останнім часом побачили долю зрадників і колаборантів, які перебувають на окупованій території, і привіти їм шлють наші партизани і розвідники кожен день. Але водночас це ж, мабуть, не всі зрадники і колаборанти. Очевидно, вони є і тут, на підконтрольній Україні території, тільки ми їх... Ну, чи достатньо працює Служба безпеки України для їх виявлення, на вашу думку?
Ну, якщо коротко сказати, то ні. Бо насправді на окупованій території ми з вами бачимо, як ці консерви повскривались і, скажімо, вони здійснюють якусь активну діяльність, там призначаються тимчасовими главами якихось адміністрацій, заступниками призначаються. Подивіться, в кожному з міст окупованих одразу понабирали відділки поліції. Це все не приїжджі, це все ті, хто був місцевий і з якими не працювала Служба безпеки України. А от якраз на неокупованій території або нарешті Україні, на вільній Україні, ми сьогодні з вами таких можливостей побачити, хто є хто, не маємо. При тому всьому всі прекрасно розуміють, що такі люди є, що такі е, сітки агентурні є. І, напевно, найголовніша така інформація, яку ми мали за цей період е, з вами, це е, називались прізвища людей, які мали призначатись керівниками е, України після того, як зді... повинна була здійснитись окупація. Називали різні прізвища Януковича, що його мали сюди привезти, і Царьова, я не пам'ятаю, на яку посаду там його е, сватали. Але я думаю, що це все-таки інформація, яку закидали сюди для того, щоб реальних людей, тих, хто насправді знаходиться зараз в Україні, і той, хто мав взяти владу в руки в разі окупації Києва, наприклад, ці прізвища не називаються, а навмисно мусуються, знаєте, одного невдахи, який там сидить в Москві і представляє себе президентом України, і іншого алкоголіка, який був е, тут депутатом Верховної Ради і, знаєте, відігравав таку роль е, придуркуватого українця, е, якого демонстрували там по телебаченню в Російській Федерації для того, щоб е, хороші росіяни е, розуміли, чого ж треба йти звільняти тих українців, бо подивіться, які дебіли там знаходились при владі. А тому на сьогоднішній день, не дивлячись на війну, ми не можемо відкладати з вами справу в розкритті цієї агентури, принаймні ключових прізвищ, і вже пройшло достатньо часу для того, щоб ми ці прізвища і почули, і щоб достатньо часу для того, щоб суспільство запитувало у спецслужб, а де ж ці прізвища, де ж ці колаборанти, де ж ці агентура, яка працює на е, Російську Федерацію. І я зараз знову ж таки наголошую, не на тих наводчиків чи сітки, які там створювала Російська Федерація під е, е, якісь військові задачі, а в першу чергу політичні задачі.
Ну от, власне, ми кожен день чуємо, що Служба безпеки України там викрила якогось наводчика, як ви кажете, коригувальника вогню, там, який передавав координати про військові об'єкти, або ж чуємо про те, що викрили цілу мережу волонтерів, які збагачувалися на гуманітарці. Хіба це робота Служби безпеки України?
Ну, послухайте, будь-які злочини, чи це по гуманітарці, чи ні, і в тому числі по коригувальникам, це теж робота. І цю роботу теж треба робити. І не можна там критикувати Службу безпеки за те, що вона там е, е, займається якимись поточними справами, які мало резонансні для суспільства. От буквально ми з вами чули інформацію, пам'ятаєте, цей мовний скандал колись був з викладачкою з е, е, педуніверситету імені Драгоманова, яка там заявляла, що вона мычать по-українськи не буде, і вона там виїхала в Російську Федерацію, а тут натомість залишила після себе якусь там групу в телеграм-каналі, де, е, де були коригувальники там, чи ще якась холера. Ну ми ж з вами прекрасно розуміємо, що це не рівень е, спецслужб, і це не рівень е, тої е, агентурної сітки, яка знаходиться в Україні. Ми ще до дві тисячі чотирнадцятого року всі призначення генералів здійснювали в посольстві Російської Федерації. Це до дві тисячі чотирнадцятого року було. Ми що мало маємо в різноманітних українських структурах, ключових структурах, які приймали рішення цих агентів, чи настільки у нас імпотентна служба безпеки? Ну, очевидно, так, раз ми цього всього не чуємо. Тому що навіть візьміть от по Медведчуку, да? Очевидно, Медведчук мав відігравати ключову роль в формуванні нової української влади чи малоросійської влади після окупації Києва. Якщо не першою особою мав бути, то принаймні на нього мала б замикатись по логіки речей, на нього б мало замикатись ну, дуже багато питань. Що ми по Медведчуку з вами почули? Яке розслідування? Він сів і розказав на злобу дня наприкінці весни, там, що Порошенко вугілля кудись возив. Ребята, ну цю тему ми вже обсмоктали мільйон тисяч разів. І якщо там є склад злочину, я перший, хто буду кричати: посадіть Порошенка у в'язницю. Ну що далі? Далі, крім політичного пшику чергового, що е, Порошенко поганий і всі решта хороші, ми з вами ж нічого не отримали. Е, відповідно, мене на сьогоднішній день цікавить, наскільки, знову ж таки, в військовій і політичній системі е, є люди, які приймають і досі рішення, і ці рішення допомагають агресору воювати. Бо це можуть бути люди на посадах в міністерствах, яких ми навіть не знаємо, прізвищ яких ми навіть не знаємо. Це можуть бути люди на посадах в армії, прізвищ яких ми навіть не знаємо. Ми, ми з вами що? Дуже багато треба ума, щоб розуміти, що це була провокація по Кримському перешийку, що криком кричала, от уже навіть вище політичне керівництво країни визнало, що вони знали про те, що буде війна. Хто давав наказ на розмінування? Ми з вами ж прекрасно розуміємо, що якщо б такого наказу не було, і перешийок був замінований адекватно, і через нього не могли б пройти російські війська, принаймні спокійно пройти, не було б ні Маріуполя, в першу чергу Маріуполя, якому потрібна була допомога, а виявилось, що фронт з Росії йде на Маріуполь, фронт з, з так званого Л Д Н Р йде на Маріуполь, і позаду також отримали оточення, тому що там вже були російські війська. Я розмовляв з людьми в Новій Каховці, Каховці, вони мені казали, що в дванадцятій годині двадцять четвертого лютого над міською радою висів прапор Російської Федерації. А це, вибачте, не десять кілометрів від е, е, лінії розмежування між Україною і Кримом.
Це відстань, яку фактично ніхто на той момент не захищав. Сьогодні суспільство має мати відповіді на це питання, чому так сталося. Для мене або це є зрада вищого політичного керівництва, в що я не вірю, абсолютно не вірю, але хтось давав такі рішення. Покажіть, чиї підписи стоять на а, цих паперах, щоб а, зробити принаймні оце розмінування. Я навмисно зараз йду по якимось резонансним подіям чи прізвищам, там Медведчук, от розмінування там і так далі, щоб нам було зрозуміло, е, який масштаб взагалі проникнення Російської Федерації був в українські справи, в українську владу. Ми ж з вами, як громадяни, дуже часто спостерігали ще до початку повномасштабної війни, ще там, я не знаю, навіть до дві тисячі чотирнадцятого року ми з вами спостерігали е, е, якісь рішення від влади, які відверто нас дивували, що вони були антиукраїнськими, вони були не на користь України. Ну і тоді при, ми говорили про те, що там влада недолуга, там і так далі. Це ж все була продумана система знищення України як держави. Пригадайте хоча б ці призначення міністрів оборони з російськими паспортами, який в дві тисячі тринадцятому році повністю демонтував а, протиповітряну оборону в країні. І ми залишили...
Так, пане Юрію, пане Юрію, ну це було давно. А от скажіть, чи, на вашу думку, чи понесе якусь відповідальність Іван Баканов? Адже його звільнили з посади і ми нічого не чуємо. Водночас ми чуємо, що переслідування Де Бе Ер слідство веде над генералом Кривоносом за те, що він зруйнував посадково злітну смугу аеропорту Жуляни, захищаючи її.
Ну, для того, щоб говорити по Баканову, ми ж не знаємо суть претензій президента до Баканова. Його було звільнено і на цьому все. От чи буде, чи буде якесь розслідування по ньому, я можу стверджувати а, свою думку і сказати, що ні, не буде ніякого розслідування. Чи буде якесь розслідування по подіям, як починалась війна і які були, і які приймались рішення а, до війни, я маю на увазі повномасштабного наступу, і після. Чи будуть такі розслідування? Очевидно, при цій владі не будуть. І було б дивно, якщо б сьогодні вийшов генеральний прокурор і почав якісь відкривати кримінальні справи або е, справи по, навіть не по прізвищам, по подіям, які відбувалися, щоб розслідувати, щоб суспільству сказати, що, ребята, дивіться, у нас от, е, ми не готували з вами до повномасштабного наступу, ми провели розслідування, Ми знаємо, що президент, Міністерство оборони, Рада безпеки прийняла всі можливі і потрібні рішення, які необхідні були а, при підготовці до цієї події, про яку ми з вами знали, е, вплоть до того, що директор Це Ер У прилітав попереджувати, а, що, що насправді було подією із ряда вон виходящої. Бо такі люди не літають на зустрічі з президентами або не ведуть якихось подібного роду розмов і чи не беруть там участь у дипломатичних якихось заходах чи розмовах. Це тільки у виключних випадках це відбувається. Тому хотілося б суспільству знати, і не тільки хотілося б знати, ми ж з вами розуміємо, от останнє інтерв'ю Труханова, який е, сів і почав розповідати нам про е, те, що треба шукати миру з Росією, що Катерину Другу одесити люблять, що він не розуміє, навіщо перейменовувати вулиці там і так далі. Ви знаєте, на мій погляд, це вже є підставою сьогодні для арешту під час е, воєнного стану закликати фактично е, країну до якихось контроверсійних речей. Ну, принаймні, справа має бути відкрита і розслідувано. І він має довести, що він або е, закликав до чогось негативного, або не закликав. І нехай виходить потім з рішенням суду і каже, що я чистий, ось, я сказав це, але я чистий. І суспільство дуже, е, знаєте, позитивно б реагувало на такі речі, і це б додавало формуванню нашої, продовженню формування нашої державності. Тому що, знаєте, я виставив там пост в Фейсбуці, і багато коментарів різноманітних було з цього приводу, я маю на увазі з цього приводу інтерв'ю. І от один з коментарів людина написала, що почекайте, все вернеться на круги своя. Всі ці ОПЗЖшники і проча ем, шла, шлапота, назвемо їх так, вернеться до влади і буде там далі собі управляти країною, і все буде хорошо, по-старому, по-мирному і по-чинному. Когда ми будемо иметь э, два язика, бо як же ж ображати російськомовних, а раптом вони э, будуть э, знов хотіти э, і закликати Росію сюди. Їм треба навпаки, говорять вони, давати можливості для розвитку. А ми з вами прекрасно розуміємо, що саме оця історія з мовою, з церквою, з, е, з культурним простором, вона і є тим ґрунтом, на який приходить руський мір. Нема цього ґрунту, їм робити тут немає що. Вони прекрасно розуміють, що на Волині, в Львові і в Тернополі їм робити немає що, бо там стріляти почне кожне дерево. А на Донбасі
Ну так, це, Це, до речі, і Путін визнав, вони е, запланували віддати Західну Україну Польщі, бо тут всі націоналісти. На жаль, нас е, час обмежений, тому ми дякуємо вам, пане Юрію, за ці коментарі. Юрій Подорожній, політтехнолог, експерт ГО «Український центр суспільного розвитку», був сьогодні з нами в етері.
Дякуємо.
Дякую.